Бо тільки з надією. Думаю, що можливо варто, оскільки виходу якогось не бачу. І думаю, якщо це прийде до якогось хоча б щось, бо хочеться вже, щоб війна закінчилася. А так, в принципі, очікую, ну як очікую, 50 на 50. Хочеться вірити, що все-таки Європа. Весь мир. За Україну допомагають. Зеленський во всем прав. Молодец, он держится. М -м, я горжусь. Да. Все он нас не бросил. Все с нами. А с Путиным договариваться о чем? Не о чем. Вот так. Ну ни о чем не договориться. Он одно. Одно требует и требует до конца. Даже домовляться. Я в цьому не розбираюсь. хочеться миру і все. Я сумніваюся, щоб ця зустріч відбулася. Зустріч Зеленського з Путіним і все є можливість, що відбудеться. А, ну, в результатах я сумніваюсь. Повинні схилити всі весь світ і всі люди схилити Путіна до того, що він залишив Україну спокою, що він підів свої війська і признав свою. я такого возраста уже конечно хочется покоя хочется чтобы они приняли правильное решение вот но тяжело их слушать конечно нам потому что мы то поколение которое жили такой найти такого бардака футаницы такой не было несправедливости вот Хочется, чтобы договорились, конечно. Но мы между собой разговариваем. Все такого мнения, что хорошего будет мало.